Навчання дитини керувати емоціями є важливим аспектом її розвитку, і батьки відіграють ключову роль у цьому процесі. Перш за все, важливо розуміти, що діти вчаться на прикладах. Тому, демонструючи свої власні навички емоційної регуляції, ви допомагаєте дитині засвоювати ці навички. Говоріть відкрито про свої почуття і показуйте, як ви їх керуєте. Коли дитина бачить, що ви залишаєтесь спокійним в складних ситуаціях, вона вчиться робити те саме. Дуже важливо навчити дитину розповідати та називати свої емоції. Коли дитина відчуває гнів, сум або радість, допоможіть їй висловити ці почуття словами. Наприклад, якщо дитина засмутилась, скажіть: «Я бачу, що ти сумний. Хочеш поговорити про це?» Це допоможе дитині зрозуміти свої емоції і знайти способи вираження їх словами, а не діями. Також важливо навчити дитину, що всі емоції є нормальними і природними. Розкажіть їй, що немає поганих або хороших емоцій, і що важливо знати, як керувати своїми почуттями. Наприклад, можна пояснити, що відчувати гнів – це нормально, але важливо знати здоровий спосіб висловити цей гнів, наприклад, через розмову або малювання. Один з ефективніших способів навчання дитини керувати емоціями – це використання різних технік релаксації. Навчіть дитину глибоко дихати, щоб заспокоїтись, або використовуйте методи візуалізації, щоб допомогти їй розслабитись. Наприклад, можна запропонувати дитині уявити себе на тихому пляжі або в лісі. Позитивне підкріплення є ще одним важливим аспектом навчання дитини керувати емоціями. Коли дитина успішно керує своїми почуттями, похваліть її за це. Наприклад, скажіть: «Я дуже пишаюсь тобою за те, що ти так добре вправився з цією ситуацією». Це допоможе дитині відчути себе впевненіше і мотивованіше продовжувати працювати над своїми навичками. Важливо також додавати дитині можливість самовираження. Дозвольте їй малювати, писати, грати на музичних інструментах або займатися спортом, щоб вона могла випустити свої емоції в творчий або фізичний спосіб. Це допоможе дитині краще зрозуміти себе і свої почуття.
Не забувайте про важливість рутин. Стабільний розклад допоможе дитині почувати безпечніше і спокійніше, що в свою чергу полегшує процес навчання керувати емоціями. Дотримуйтесь розпорядку дня, включаючи час на відпочинок та розваги. Навчайте дитину емпатії, показуючи їй, як розуміти і поважати почуття інших. Обговорюйте з нею різні ситуації, які можуть викликати у інших людей різні емоції, і пояснюйте, як важливо ставитись до них з розумінням і повагою. І нарешті, пам'ятайте, що навчання дитини керувати емоціями – це тривалий процес, який потребує часу і терпіння. Будьте терплячими і послідовними у своїх зусиллях. Підтримуйте дитину на кожному етапі її розвитку і пам'ятайте, що ви є найкращим прикладом для неї.